В грі кухарка, а в житті десятикласниця сто тринадцятого ліцею. В складі команди від свого навчального закладу Юлія вдруге долучилась до економічного симулятора «Життєвий капітал». Її команда одна з шести, які зійшлись в ігровому батлі. Ще були представники двадцять четвертого, сімдесят першого, сто двадцять сьомого, сто двадцять дев'ятого та Покровського ліцею.
Спочатку дуже складно, маленька зарплата, вільні кошти, але потім я купила бізнес, вигодно його продала, а потім зараз чекаю інвестиції, щоб купити новий бізнес. Планую поступити на економічний та відкрити власний бізнес.
Версія економічного симулятора для старшокласників та студентів з'явилась випадково. Справа в тому, що на одне з засідань, де розбирали принципи новоствореної гри, у дві тисячі вісімнадцятому році завітала професорка економіки Київського вишу зі своїм тринадцятирічним сином. Запропонували і юнаку спробувати свої сили, і він зрештою показав кращі результати за більш дорослих гравців. В подальшому це стало поштовхом йому обрати здобуття саме економічного фаху. Технологія гри «Життєвий капітал» – номінант дві тисячі вісімнадцятого року на премію ООН за досягнення у вирішенні стратегічної цілі сталого розвитку у напрямі боротьби з бідністю. Наразі тільки в межах України діють сто шістдесят чотири осередки клубів, де молодь опановує основи фінграмотності.
Я подивився на розробки на ігротехнології. Бо якщо ми граємо в гру, то ми ведемо себе як у житті, ми даємо такі ж, ми самі приймаємо рішення, як в житті, але в грі ми можемо і рівень складності е- піднімати, і там є повторювання е- якихось кейсів фінансових, на, на кшталт ведення бюджету, на кшталт відкладання резерву, на кшталт е- оцінки можливості фінансової, чи це вигідно, чи це не вигідно. В житті це ти робиш раз в півроку або в рік, а в грі це ти робиш п'ятдесят-сто раз за гру.
В економічному виші соціально-економічний симулятор «Життєвий капітал» студенти та викладачі використовують в якості факультативу задля засвоєння та закріплення отриманих на парах знань в неформальній ігровій обстановці. Причому ця ініціатива першопочатково надійшла саме від студентської братії.
Як ми якомога раніше починаємо зіштовхуватися з такими явищами, як фінанси, взагалі в межах рівня навіть культури, тим ми швидше стаємо готовими до практичного застосування цих інструментів. І сьогоднішній день це про інвестиції, це про відновлення, це про розбудову, а це все пов'язано з фінансовою грамотністю, навіть з фінансовою культурою.
В міському департаменті освіти та науки тільки вітають такі прогресивні ініціативи, адже вони не тільки повністю відповідають духу сучасності, а й повністю корелюють із принципами нової української школи. Для прикладу, в підручниках для чотирикласників вже закладають базис економічного мислення та фінансової грамотності. А в період з двадцятого квітня по дванадцяте травня в рамках проєкту «Прокачай свій скілс» більше двохсот учнів восьмих-десятих класів міста ознайомились та випробували принципи гри.
Реформа, яка зараз відбувається в освіті, і реалізація концепції нової української школи передбачає фінансову грамотність з початкової школи. Вже діти в перших-четвертих класів знайомляться з такими поняттями, як гроші, історія грошей, як планувати сімейний бюджет, що таке ощадливість, що таке економність.
В подальшому планують поступову імплементацію соціально-економічного симулятора «Життєвий капітал» в старших класах криворізьких закладів середньої освіти, адже ця гра відмінно себе зарекомендувала і дійсно дозволяє в невимушеній обстановці більш ґрунтовно молоді засвоїти економічні базові знання і принципи фінансового мислення. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.